Всім привіт! В цьому відео я розповім, скільки заробляє з Ютуба Ростік Рдені, Олександр Волошин і Артур Злий. Ні, ну правда ж всім цікаво дізнатися, скільки заробляють українські блогери з монетизації Ютуба. І я, як ютуб-експерт, вважаю, що я компетентний в питанні, щоб розказати, як монетизуються їх ютуб-канали. Тому всім, кого також це цікавить, запрошую до перегляду. Погнали! Почну з Ростіка. У нього найбільший ютуб канал та телеграм-спільнота в Україні по заробітку та крипті. На його ютуб каналі зараз триста двадцять дві тисячі підписників, і це, до речі, без жодного шорца. Солідно. І зараз я вам покажу одну з найактуальніших вирізок, скільки заробляє Рдені з ютуб монетизації.
Скільки заробляєш з Ютубу? Е, З самого Ютубу, з монетизації саме мені в місяць капає по триста, чотириста, п'ятсот, шістсот доларів.
Але це було десять місяців назад. Зараз я вам покажу його аналітику за двадцять вісім днів. Переходимо в View Stats і бачимо, що канал Ростіка зібрав п'ятдесят одну тисячу переглядів без нових відео. Якщо рахувати по монеті, це приблизно двісті п'ятдесят доларів в найкращому випадку. До речі, сьогодні він випустив новий відос. <laughs> По таймінгу чисто. Але давайте переглянемо його аналітику за дев'яносто днів. І тут вже солідні сімсот п'ятнадцять тисяч переглядів. В його ніші це десь від тисячі вісімсот до трьох з половиною тисяч доларів. Але я пам'ятаю, що нещодавно Ростік купив собі нову машину. До речі, хочу тебе привітати з цим. І давайте ж переглянемо, скільки Ростік заробив з цього відеоролика. Нам треба вибрати таймфрейм за рік і бачимо вистріл на двісті тисяч переглядів за декілька днів. В грошах це десь шістсот-вісімсот доларів. Ну, <laughs> на заправочку вистачить. І у вас, напевно, виникає питання. Ростік, звідки бабки? Я не буду лізти в крипту чи ще кудись, залишим це іншим блогерам. Я розкажу саме за додатковий заробіток з Ютуба. І у Ростіка, як у крутого вже контент-мейкера, є реферальні посилання. Особисто я бачив, що є рефералки на біржу та під любу тему відеоролика він знаходить собі рекламодавця, який буде корисний його аудиторії. І люди реєструються по посиланню, і йому за це капають якісь бенефіти. Плюс-мінус, це як місячна монетизація Ютубу у нього виходить. Звісно, з яких проєктів більше, з яких проєктів там може менше виходити. Це вже, скажімо, інформація мені недоступна, але я як підписник Рдені про це чув. Далі це власні проекти. У Ростіка, як ви знаєте, є багато телеграм-каналів, і аудиторію в них він переганяє з свого ютуб каналу і продає в них рекламу. Наприклад, в основному я чув, що він за рекламу бере десь декілька тисяч доларів за пост.
Ну, тобто собі можете самі порахувати, який це ще додатковий дохід. І по суті його створив YouTube. Бо ви можете так само переганяти аудиторію тільки комусь. Це вже буде більше як арбітраж трафіка і заробляти з підписника в цій ніші. Ну, ну як домовитись, там від долара до там, трьох доларів, наприклад. І порахуйте самі. Але щоб купити такий канал або зробити такий як канал, у, як у Ростіка, більше ніж на сто тисяч підписників, ну блін, вибачаюсь, вам треба буде ну, дуже солідні гроші, звісно. Я думаю, що якщо запропонувати Ростіку продати його телеграм-канал, то там буде мало лямо номінало, <laughs> скажімо так. Тому думайте і краще розвивати додаткові свої проекти. Олександр Волошин – блогер з мільйонною аудиторією в Інстаграм та Тіктоці. У нього є два ютуб канали, один музикальний, а інший з інтерв'юхами. Ми будемо розбирати саме її другий, там де двісті шістдесят три тисячі підписників, бо по ньому я знаю цифри заробітку. Треба сказати, що Саша вів цей канал активно ще в дві тисячі двадцять третьому році, коли він був в Україні. А я взяв цей ютуб канал на розбір тільки тому, що на ньому є круті перегляди як для українського ютуба. Кажучи за дохід, то я пам'ятаю, Саша публікував у себе в інстаграмі, що заробляє від двох до чотирьох тисяч доларів на монеті. Але, на жаль, скріншотів у мене не залишилось. Але я знайшов в інеті його пост, де він розказував про скільки ж він заробляє в цілому з Ютуба. І там він писав, що заробляє порядка сорока тисяч доларів. І ви мене знову запитаєте: Фелікс, з чого такі доходи, якщо заробіток з монетизації ледве там покривав е, продакшн відео? І якщо ви уважно подивитесь інтерв'ю на його каналі, то побачите, що у нього є рекламні вставки. Наприклад, ось ця.
А як я таким став?
Дуже просто.
Хто не зрозумів, це інтеграція казино. Якщо ви не знаєте, чому казино багато платить так за рекламні вставки в ютубовських роликів, то я поясню. Трафік з ютуба він дуже цінний, тобто це одна з найпрогрітіших аудиторій, і вона буде готова, скажімо, прийти і щось придбати. Тому казино виділяють певний бюджет на закуп реклам у таких блогерів, як Саша. І, звісно, не дивлячись на те, що така інтеграція коштує дорого, вони, повірте, своє окупають. Але тут інше питання. Якщо ви не хочете рекламувати казино, то є варіант просувати свої послуги чи курси. Наприклад, у Саші є чудовий курс «Гроші не сплять». І да, в цілому на нього і так ажіотаж огромний, але якщо б він захотів масштабувати його, то можна було б його просувати на цьому ютуб каналі. Особисто я був на курсі «Гроші не сплять». Саша. Імба. І там е, куратори сказали, що делайте побольше роликів з Сашей. Бо Саші треба хайпить. <laughs> Саші треба, блядь, повишати охвати.
Думаю, Злого знають всі. У нього на ютуб каналі шістсот п'ятдесят дві тисячі підписників. І, гадаю, всі ж бачили ролик з містером Бізнесом, де вони витрачають п'ятдесят тисяч євро. І тут мене запитали б: Фелікс, якщо на ролик витрачається п'ятдесят тисяч євро, як його можна відбити з монетизації Ютуба? І зараз я вам покажу, скільки заробляє Артур на монеті. Він, до речі, оприлюднив це відео в TikTok, тому я, я можу використати. Дивіться.
Вот это мой заработок за два ролика с Ютуба.
чотири тисячі доларів за двадцять вісім днів. До речі, гарний ар пі ем, якщо рахувати, що відео знятий російською. Сподіваюсь, це окупило затрати на оператора, монтажора і чувака, який відос викладував. Але при цьому ви повинні розуміти, що такі відоси робляться для збільшення медійки, бо ще подивіться, скільки з цього всього нарізок було, скільки переглядів, і, по суті діла, воно окупилося їм набагато сильніше. І цю медійку вони потім монетизують в інших, я не знаю, інтеграціях або... Коротше, вони її монетизують, не хвилюйтесь. Ну і звісно, тут є інтеграція казино, яка проплатила цей відеоролик, ну, майже як в форматі Олександра Волошина. І ось про що я хотів сказати цим роликом. Монетизація, на яку ви молитесь, можливо, складає п'ятнадцять відсотків від заробітку таких ютуб каналів. Тобто ви повинні розуміти, що у вас повинен бути якийсь додатковий продукт або додаткова схема заробітку з Ютуба. І не дивіться, що приклади цього відео там дуже популярні блогери. Я вам кажу саме про співвідношення. Якщо взяти, що ви з монетизації будете заробляти сто п'ятдесят доларів, то з інтеграції своїх послуг чи курсів ви з відоса можете отримувати собі клієнтів на суму там півтори тисячі доларів, три тисячі доларів. І по суті діла, та монетизація, за яку всі трясуться, це ну, ну просто не основний дохід. Його може і не бути. Це просто як додатковий, додаткове джерело доходу, щоб покривати чисто створення контенту. І коли ви будете починати свій канал на Ютубі, будь ласка, продумайте, як ви будете отримувати основний дохід з канала. Ви можете взяти модель, наприклад, як у одного з героїв нашого сьогоднішнього відеоролика. Ну, якщо ви хочете запустити свій ютуб канал правильно, то запустіть його зі мною. Після перегляду цього відео знайдіть в описі чи закріпленому коментарі посилання на мого телеграм-бота. І зараз я вам покажу, як за хвилину заповнити анкету, щоб я вас переглянув і назначив вам зізвон. І так, переходимо в телеграм-бота, натискаємо старт. Тут у нас є два варіанти: заповнити анкету тут або заповнити анкету в Google формах. Ну, я відповім в Т Г, бо мені зручніше. І так, перший пункт. Як вас звати? Мене звати Фелікс. Ви пишете, як вас звати.
А, друге, а, чи є у тебе ютуб канал? У мене, ну, кажу я за вас. У вас, наприклад, немає. Пишете, немає. Далі, розкажи про свій ютуб канал або ідею, яку хочеш реалізувати. Тут подробно пишете свій е, е, бізнес-план. Хочу бі- бізнес, бізнес робити. Ось так. Е, далі. Четверте. Які твої головні цілі при роботі з YouTube продюсером? Наприклад, легко створювати контент. Окей, let's go далі. П'ятий пункт. Як плануєш монетизувати канал? Звісно, хочу послуги робити. Окей. Далі. Е, який у тебе бюджет на просування каналу? У мене бюджет солідний, десь двушка зела я би виділив. Щоб все розвинути і було все просто чотенько. Хоча, може, напишу півтори, бо, блядь, ще, ще задере ту ціну той продюсер. Хотів би щось додати або уточнити. Ну, тут же по своїм побажанням. Ну, я нічого не хочу, бо мені все понятно. Я ж цей пост зробив. Відправляємо. Все. І після цього я до вас е, повернуся, напишу вам. І ми з вами домовимось про зізвон, якщо ви мене, якщо ви мені підходите. Дякую. Якщо ви додивились ролик до цього моменту, то підписуйтесь на мій ютуб канал, вам же можна це зробити. Вибирайте одне з моїх наступних відео по кінцевим заставочкам і дивіться, як краще розвивати свій ютуб канал. На зв'язку був Фелікс. Давайте.